Всім привіт! Та як дуже мене просите вже, зніми відео, зніми відео, як ти дзвониш до поляків, до роботодавців, як говориш, як спілкуєшся. Багато-багато поводів на цю тему, багато коментарів, багато повідомлень я читаю. Але не мав я часу, тому що я тиждень був вдома, відпочивав, а з дому я не збираюсь дзвонити. Я це все рівно планував відео зняти, коли я буду знаходитись в ЄС на роботі. Бо я буду дзвонити з робочого телефону iPhone 4. І в мене тут вроді 250 минут по Європі безкоштовні, якщо я знаходжусь за межами Польщі. Якщо я знаходжусь в Польщі, то по цілій Польщі в мене безлім з цього робочого номера. Ну і будемо пробувати дзвонити. Зайшов я на польський OLX і переписав 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 номерів. 7 номерів. Це я переписав буквально вчора вечором у 8 годині вечора. Встав я, зловив Wi-Fi і переписав я пару номерів. І почнемо дзвонити, почнемо розмовляти. Зразу набираємо перший же номер. Сьогодні в мене п'ятниця, 11 березня. Шеф сьогодні вроді нічого так і не знайшов і не знайде. 10 березня нині. П'ятниця. Буду стояти до понеділка. Wi-Fi зловив, так що постараюсь якнайшвидше це відео закинути. Перші любі же попавшися номера я переписав, самі більш-менш. І будемо пробувати. Лише я переконаюсь, чи записує. Так, запись іде, все гарно. Щоб зараз це все марно не пішло. Окей, пробуємо. Перший же номер. Дзвоним. Гудки пішли.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Witam.
A dzwonię, bo znalazł oferty na OLX, praca kierowca potrzebuję do 3,5 tony na busa.
Mhm.
To potrzebujecie kierowców?
Już nie, już mam obsadzone busy.
Aha, już macie. No, ja wczoraj te widziałem ogłoszenie i dzwonię od razu.
No ale dzisiaj już ten, kierowcy się zadzwonili, przyjechali na rozmowę i po prostu już dzisiaj przyjąłem.
A z Ukrainy to bierzecie ludzi?
Nie, no już mam obsadzone auta, więc już mam auta obsadzone, więc nie ma o czym rozmawiać.
Proszę? No ja zrozumiałem. Ale po prostu się interesuję, czy w ogóle obcokrajowców bierzecie.
Jeżeli byłaby potrzeba, to bym wziął.
Aha, zrozumiałem. No to dobrze, będzie pantrować jak co. Na razie, dzięki.
Dzięki.
Буквально минуту поспілкувались. Коротше, на буса по Європі ці оголошення. Ці просто буси хапають і гарячі пиріжки. Тому нема що дивуватися, якщо вчора об'ява була дана в інтернет, нині я дзвоню, він вже каже, не потрібно. Дзвоним на другий номер. Але він бачить, що в мене номер вибиває з Польщі, цього з Німеччини. Тому і говорять. Пішов гудок. Ну бери трубку. Зайнятий. Добре, дзвоним на третій. Другий не беруть, дзвоним на третій. Всі по черзі номера. І всюди гудки йдуть. Щоб брали трубку.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A potrzebujecie jeszcze kierowca na busa do 3,5 tony?
Tak, potrzebujemy, ale kierowca z Polski.
A obcokrajowców nie bierzecie, tak?
Nie, nie, kierowca z Polski tylko.
Aha, zrozumiałem. No przepraszam, dzięki.
Ja dziękuję, pozdrawiam.
Не розумію, яка проблема в тому, що вони не беруть. Типа каже, тільки з польськи. Przepraszam, jestem niedostępna, proszę o kontakt w poniedziałek od godziny 8 rano. Це мені відписала ця, що тільки що я дзвонив і зайнятий номер. Добре, менш з тим, дзвоним на який там? На четвертий. Щось розмова складається не так, як планувалось. Але і таке буває. 507, 14, 90, 36. 036.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A potrzebujecie kierowca na busa do 3,5 tony?
Już aktualne?
Już nie aktualny, tak?
Tak, tak.
Ага, dzięki, na razie. Я думаю, у вас таке саме. І то потрібно сидіти і чекати, поки нове оголошення лиш подане в об'яву. Все, дзвонити. Бо це вже практично цілий день пройшов відтоді, коли я вчора нумерацію взяв. А алло.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry.
Potrzebujecie kierowca na busa do 3,5 tony po Unii?
Tak.
Potrzebujecie, tak? Mam pytanie, a z Ukrainy bierzecie ludzinę? Mam wizu, roczne zezwolenie, już pracuję na busie.
A wizę pan na ile ma?
Mam jeszcze dużo, mam jeszcze na 6 miesięcy.
A, na 6 miesięcy. A to pozwolenie wszystko ma pan, tak? Na pracę wszystko, tak?
Wszystko mam, bo teraz jestem praktycznie w trasie, ale mi pan mało płaci. Pan płaci mi 125 złotówek, no ja się wkurwię i mówię, że ja będę szukać gdzie więcej. Bo dalej już pracuję 5 miesięcy, wszystko pracę znam, a chcę zarabiać, a nie za te grosza pracować po 800 km na dzień.
A to pan na dniówkach jest, tak?
Tak, jestem na dniówce. O to chodzi, że
Ile płaci? 125 zł panu, tak?
ta, 125 złotówek to jest, ja myślę, że to jest w ogóle to jest grosza za tę pracę.
Aha.
O, to co ja wiem.
A ile pan tak robi kilometrów u tego gościa?
No powiem tak,
W miesiącu?
No.
Czasami jest 1000, 1500. Od poniedziałku po dzisiaj miałem 3,5 tysiąca. Dzisiaj już nic nie znaleźć mi, to ja będę do poniedziałka stoić koło Augsburga w tych Niemcach. A tak by jakby na dzisiaj coś znaleźć, to ja myślę, że 4000 by miałem, якщо nie więcej tych kilometrów na 3 godziny. No na miesiąc tak miałem 10, 12, 13,5, maksymalnie coś miałem 16. Ja powiem ci, że nie jest źle.
Ale ten, a to pan jeździ pod spedycją tu w Polsce? W Polsce, tak? Pod spedycją?
Tak, pod polską spedycją pan ma 3 busa.
Aha.
Mój pracuje na niego 2 Polaka i jeden ja.
A spedycja skąd jest?
Z Podkarpackie województwo, miasto Mielec.
Podkarpa. Aha. A to na przykład pan ma na przykład teraz spedytora co, jednego, czy dwóch, czy trzech? Jak to tam, jak to jest u pana spedytora?
Powiem tak, o tak.
Aha. A, to ten, co ma te swoje trzy busy, po prostu to jest pana spedytorem, tak?
Ta, to jest pan spedytor, pan szef, pan właściciel i on wszystkim tym oferuje.
Aha. Aha, a ile pan chce mieć na dniówkę?
No nie wiem, bo swojemu powiem, że co najmniej 165 ja by chciał mieć.
Aha, nie, to wie pan, no to ja panu też nie dam tyle, nie? 150 ja daję, nie?
Aha, 150, ale jest, ale patrzcie co, jest perspektywa, że od pracuje tam miesiąc, nie, niechaj będzie 2 miesiące tam probny okres taki czasu i jest możliwość, że jak panu się spodoba, będzie pracować, a ja pracuję i w ogóle narkotyki nie wżywam, nie piję, to jest możliwość więcej zarabiać.
Także tylko, no.
Gdzieś tak jak ja mówię, koło 170.
Czy wie pan co, na ten moment to ja tak potrzebuję, że jak pan jest w trasie, to mi pan w poniedziałek nie wyjedziesz busem, nie? Czy we wtorek, nie?
Nie, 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 bo muszę zjechać się zwolnić.
No właśnie, bo mi tu, wie pan, potrzeba jest na już, aby mi tu pan pasował, nie?
Aha.
Ale ja potrzebuję na już, bo mi bus stoi, nie? Bo mi się też kierowca zwolnił.
No rozumiem, rozumiem, bo...
Znaczy wie pan, nie, że mi się zwolnił, tylko ja go zwolniłem, bo on mi tam kabinę tak zaszoszwolił, że kurwa brak słów, nie? A to Polaka miałem, to tak mi w kabinie, że kurwa miałem na praniu, na wszystkim taki brudas, nie?
Aha.
No, że mi tam, no.
Aha, no ja nie lubię takich brudasów, mi w aucie zawsze porządek jest.
No. No wie pan co, no.
A powiedz ty jeszcze, jaki ma ty pojazd?
Fiat Ducato.
O, a jaki rocznik?
2.12, 3.0 silnik, 260 tysięcy ma w tej chwili najechane.
Ale
10-paletowiec.
no, ale 2012, ta to już trochę stary, jeszcze te z przodu taki stary te wygląd, nie?
Tak, no ale wie pan, no jest starszy, ale no nie jest tam dojechane, nie jest nic, nie?
Mhm.
No, akurat na takiego, nie?
No ja powiem, że generalnie ja nie mam nowych busów, nie?
Ага, зрозумів.
No.
Ну, бачите, co, mam.
To ja tam na nowe.
Ну, zrozumiałem, zrozumiałem.
No. No.
Ja mam weekend, ja pomyślę, jak coś, ja zadzwonię poniedziałek. Jak się potrzebna będzie, ja zadzwonię.
No.
Już kogoś zatrudnicie, no to już przepraszam, okej?
Dobra, dobra. No. Dobra, dobra, dobra.
Dzięki.
Dobra, dzięki za telefon, no do usłyszenia.
Dzięki, na razie.
Na razie.
Бачите, як я з ним розмовляв, але я розмовляв так, бачите, почав, що типа я вже працюю на бусі. Бо в мене номер вибиває німецький. Якраз я дзвоню з Німеччини, шукаю, блін, з України роботу, та? На польській фірмі. Добре, цей номер ми набрали, йдемо далі. І що то ми останні? Ага, зараз тако поговоримо. Добре, якщо дозвонимося. Ну я з поляками говорю, як з українцем. Мені то таке. Я в Польщі вже 2 роки. Ось я маю тут нову об'яву. Дукато бляшка, нові Дукато. Фіати. Зараз сюди позвонимо. Тут по-любому мають потребувати. Але я думаю, тільки поляків тут беруть. Але це не цей номер, це ще тут, в списку п'ятий дзвоним. Тут взагалі гудки не йдуть. Добре, дзвоним на цей, де пише 190-200 злотих у день. Та ну, до цього, що я тільки що з ним розмовляю, би навіть і не йшов робити. У нього Fiat Ducato 2012 рік. Старий як світ. Оце би чув мій шеф, що я, блядь, тут видзванюю. Роботу шукаю.
No witam, z tej strony Małgorzata Szewczyk. Teraz nie mogę rozmawiać. Proszę o pozostawienie wiadomości. Dziękuję. Przepraszamy, nie ma już miejsca na nagranie wiadomości.
Та йди ти нахуй. Добре, всі номера ми використали. І що ми робимо? Зайдемо на OLX, якийсь свіжий номер наберемо. Ні, ні, не з'єднуй. Треба історію видалити. Бо в інтернет не зайде. Тут в Німеччині Wi-Fi на паркінгах дають годину. Година проходить, інтернет типа виключує. Вирубується. Підключаєш заново, і він блокує, типа ви використали свою годину. Але українці до чого додумались? Заходиш у Chrome, перед цим як вибило інтернет, закінчилась ваша година. Заходите тупо в браузер і що робите? Заходите в історію і оп, очистити історію. Дані веб-перегляду. Очистити історію. Є. І тепер заходимо знов в інтернет. Wi-Fi. Зараз покажу. Бачите, телеком. Отримання IP-адреси. У мене вже година та як прийшла, мені заблокувало. Але тепер пробуємо ще раз. Facebook. Зараз виб'є знак питання. Щось не вибиває. А де це поділки? З'єднано, ну. Ну давай, вибивай знак питання. Є знак питання. Вхід у мережу Wi-Fi Telecom. Ну, зараз кидаю на їх сторінку. Давай, грузися, щось тут так довго грузиться.
Бачили, кажу, хочу мати 165 злотих. Всі морозяться, ніхто не хоче давати ці гроші. А всі хочуть, щоб буси їздили, блядь, по 16 тисяч кілометрів на місяць. Во. Hotspot, Go online. І зараз знов година. Ну давай, рожай. Я зараз приїду звідси, мені такий інтернет не потрібно. Я тут 3 дня маю стояти. Коротше, о, є. Все, година знов пішла. І так я буду сидіти до понеділка. Година, історію видалив, знов година. Година, історію видалив, знов година. Добре, заходимо скоро на польський OLX.pl. Дрен-ден-ден-ден. Їсти хочу. Так, фільтр. Категорія. Праця. Праця, праця. Керовця кур'єр. Вимагання правоязди, КАТ Б. Все, поїхали. 4000 об'яв. Ой, тут зразу вчора. Ні, це є старе. Dzisiaj. То є сотрудник dzisiaj. Сьогодні об'ява подана о 15:47, годину тому. А ну наберем. Є номер телефону. Виїзд в понеділок, о, йолки-палки.